Служба 112, що у вас сталося?
Добрий день, прийміть, будь
Добрий.
ласка, учбовий виклик.
Учбовий виклик, який саме?
Який саме непритомний чоловік, молодий, на вході на міст.
Замість непритомного чоловіка на березі Інгулу у Кропивницькому – манекен. За 2 хвилини до нього приїздить бригада швидкої. Так у Кропивницькому медики відпрацьовують дії на випадок спалаху холери. За легендою, напередодні пацієнт приїхав з Миколаївської області.
Фух, та блював. Поначалу блював, потім вже не було чим. Фух. Блідий, синюшний.
Тренування організовують, тому що в умовах воєнного стану не виключають завезення на територію області збудників будь-яких інфекційних хвороб, пояснила головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
На тимчасово окупованих територіях відсутній доступ до чистої питної води. Є антисанітарний стан, порушення протиепідемічних правил і норм. І ніхто не виключає завезення на територію нашої області збудників будь-яких кишкових інфекцій, в тому числі і холери.
У Кіровоградській області випадки холери востаннє фіксували 30 років тому, розповідає Надія Оперчук.
Вони реєструвалися в Олександрівському районі і в Новоукраїнському районі. Холера – це особливо небезпечна інфекція, яка за короткий період викликає дуже швидке зневоднення організму, і якщо своєчасно не призначити адекватне лікування, холера за декілька годин може вбити людину. Дуже небезпечний водний шлях, коли холерний вібріон потрапляє у воду.
Підключили кисень 5 літрів на хвилину.
Першим ми повідомляємо міську лікарню для того, щоб вони вже готувалися. Зараз чекаємо дезінфекцію. Всі наші лікарі проходять під час навчання в навчально-тренувальному центрі ці алгоритми.
Після дезінфекції берега, де лежав хворий, бригада від'їздить до центральної міської лікарні. Тут його передають до інфекційного відділення.
В процесі транспортування був розгорнутий шпиталь для пацієнтів з підозрою на холеру, і підготовлений медперсонал зміг вдягнути засоби індивідуального захисту. Наразі пацієнту будуть забрані всі необхідні аналізи. Для таких хворих є окремий бокс.
Три спеціалізовані лікарні на такі випадки є у Кропивницькому, дві в Олександрії та Новоукраїнці, сказала Надія Оперчук.
Основні бази, для яких можуть розвертатися шпиталі для особливо небезпечних інфекцій, це Центральна міська лікарня Кропивницької міської ради і Кіровоградська обласна лікарня Кіровоградської обласної ради. Але на такий випадок у нас іще підготовлені три лікарні, які знаходяться і в районах, і обласна клінічна дитяча лікарня Кіровоградської обласної ради.
Каже, з червня по жовтень братимуть проби води на збудник холери. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.